Діють в законних інтересах, представляють державні інтереси чи чиї інтереси?
Будь ласка, вирішуйте свої правові питання про в рамках правового поля.
У вас повідомлення про... Так вам подали. Мій колега по моїй просьбі допомагає мені розслідувати в державних інтересах. Я, ми до вас звернулися.
Я не розумію, про що йдеться мова. Покиньте, будь ласка, кабінет.
Повідомлення про злочин вам подано офіційно через канцелярію місяць тому. Чому ви не відповіли згідно закону? Чому ви відмовилися і проігнорували? Вам подала прокуратура і СБУшники справу, вони вже на той час, коли подавали, мали.
Покиньте, будь ласка, кабінет.
Ви чому перебиваєте? Дякую за просьбу. Я нічого не нарушаю, я нормально зазначаю. Чому ви відмовляєтеся? От працівники слідчо-оперативної групи.
Вийдіть, будь ласка, суд і особистий прийом громадян не веду.
Це особистий кабінет.
Та то не громадяни, до вас прийшла людина, мужчина, який тут безпосередньо вам платить.
Мужчин, я не веду прийоми мужчин.
Да.
Дякую, до побачення.
Та не прийому мужчин, ви зобов'язані виконувати.
Ви сказали, що
Тобто ви відмовляєтеся, так?
я один дію в рамках закону і розумію, на все добре.
В яких рамках закону ви мали повідомлення про злочин місяць тому відповісти? За сутку і передати по належності. Ви відмовляєтеся, так?
Е, Я прошу.
Ви відмовляєтеся?